Добрий день, любителі винограду. Сьогодні дев'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. І можна сказати так, знімаємо екстрене відео. Ну, як сказати екстрене. Сьогодні вже, ну, навірно, більше десяти дзвінків було, що робити. Надвигаються приморозки, заморозки, хто їх як називає. Оці осінні, квітневі, травневі. Ну, що я й говорив, що як, як такової зими не було, то рано чи поздно воно десь должно вийти. Тому на цю ніч, на двадцяте квітня, майже по всій Україні передають приморозки від нуля, ну, до мінус трьох, де говорять і до мінус п'яти. Ну, в деяких регіонах більше, в деяких регіонах менше. Ну, в нас на Полтавщині поки що, дивлячись по прогнозу погоди, то поки передають десь на якому плюс два, на якому плюс три, ну, де два, де три, там недалеко вже і до нуля. Ну, вроді би таких прям приморозків не передають, що нуль там мінус. Ну, говорять, лякають, так що і люди дзвонять, тому що робити, вкривати чи не вкривати? Ну, це вже вирішувати вам. Дивіться, за, слідкуйте за своєю погодою, за своїм регіоном. Я так само буду слідкувати, можна сказати, ця ніч буде безсонна. Поки що на даний момент я, як бачите, вже десь близько сьомої години вечора я не роблю нічого. Поки що не вкриваю. Виноградник, як бачите, вже весь відкритий, підв'язаний. Ось такий стан. Ну, як завжди, на винограднику є і такі вискочки, як ото говорять. Не всі, але ось один пагін, дивіться, це в нас клубнічний вже майже один, два, три, чотири до п'ятого листочка. Ну і ось також на клубнічному, як бачите, вже такий пагін. А ось сусідні всі пагони в нього ще, дивіться, ось така у нас розвиток такої брунічки. Е, вони вже відкрилися, але ще росту майже, майже нема. Ну, як подивитися ситуацію і на цих пагонах, ну ось дивіться, століття, ну воно завжди з затримкою тільки-тільки набухає. Деякі сорти по-різному. Ну, ось на цю сторону у нас Юліан. Також дивіться, ось такі пагінці, ну, сантиметрів десь по три-чотири, не, не, не більше. Ну, на даний час я поки що, поки що нічого не пред, е, приймаю, не вкриваю. Ну, але, але слідкую. Слідкую за, за погодою і слідкуйте і ви. Е, тому що, ну, хватить морозу однієї ночі, вистачить мінус два, мінус три, щоб поморозило все і весь врожай Ну, втрачений, скажімо так, втрачений весь врожай. Тому е, багато дзвонків, що робити. Є якісь препарати, щоб побризкати і захистити від цього. Ну, я поки що жодних препаратів не знаю. Багато хто говорить, багато хто рекламує, але перевірено, ефективного, общаючись з різними е, колегами, виноградарями, любителями, ну, поки що ні один не прийшов до того, що ось обробив і воно помогло. Ну, можливо, так совпало, можливо, ето, але щоб обробити і було там мінус три і все вижило, ну я поки що такого не знаю. Це тільки, тільки поки що якісь, якісь балачки. А от спосіб укриття, ну, це, це потрібно. Хто агроволокном? Ну, не плівкою. Плівка все, це, це смерть, одне із самих таких вона притягує, лише морозну плівкою, ну, не вкривайте. Е, ну, або в два слої, або дуги, ну, прям плівкою отак вкривати, ну, я не рекомендую. А от якщо у вас є агроволокно, різні якісь ткані, старі тюлі, штори, що у вас є, будь ласка, вкривайте, ну, або на землю ложуть, або хоча б через верх, нічого, можливо, деякий пагін зломити, але, але ви захистите е, врожай, е, всі бруньки у нас не виламаються. Ну, щоб перестрахувати. Ще один із таких методів є, як говорять, метод дощування, обрискування винограду. Ну, це потрібно, щоб постійно. Не так, що там з вечора пройшлися, обризкали, або там зранку встали, раз побризкали, все. Це потрібно постійно. Як уже температура знижається десь до одного градуса, майже до нуля, включаємо, в кого є по горі проведені магістралі, там всякі тумани, дощики, хто ходить з оприскувачем, хто ставить всякі інші розприскувачі. І постійно цей годину-дві в нас все поливається, і на пагони, і на бруньки, на все, щоб зробити такий е, контраст, скажімо так, тому що вода буде в нас поглощати трішки мороз, вона не буде сразу промерзати наш пагін, він буде мокрий, і тому це потрібен час, щоб замерзнути. А в нас ідуть радіаційні ці заморозки, вони короткочасні, вони майже під утро, там десь з п'ятої години, десь до шостої, поки трішки підніметься е, сонечко, тому цей період потрібно, потрібно слідкувати і захистити. Ну що, слідкуйте за погодою, якщо приймайте якісь міри, хто вкрива, хто включає е, орошення, тому що вистачить одної ночі, щоб втратити весь врожай. Виб'ється в нас центральна брунька, десь заміщаючі того дійдуть, але вони будуть без врожаю. Щоб цього не трапилось, ну, якусь ніч, можна сказати, прийдеться не, не доспати. Але, але у нас таке життя, такі реалії, така в нас погода. Ну, дай Бог, щоб це була одна така ніч, щоб не було ще в травні в нас ніяких приморозків, тому що попереду ще в нас початок травня, як завжди, там теж в нас, ну, бувають такі Капризи природи. Ну, проти природи не попреш, як говорять, у природи немає поганої погоди. Так що підлаштовуємося під все, що є. Ну, на цьому все. Бажаю всім міцного здоров'я, саме головне миру, щоб не було у вас морозів, приморозків і щоб сезон був, всіх був вдалий. До побачення, до наступних відео.